Куди бігти, аби перечекати небезпеку в надійному місці, де можна отримати безкоштовний гарячий обід чи питну воду, як дізнатися про стан власного будинку, знаходячись за тисячі кілометрів від нього? Виявляється, відповіді на всі ці та багато інших запитань зібрані в одному місці. Уже понад три роки для харків'ян доступний чат-бот «Харків — твій дім» – сервіс, який дозволяє завжди залишатися на зв'язку з рідним мегаполісом.
Чат-бот «Харків твій дім» користується популярністю серед населення. Він функціонує з травня дві тисячі двадцять другого року. На сьогоднішній день ми маємо вже понад шістсот тисяч запитів від харків'ян, які користуються ним для отримання актуальної та достовірної інформації з питань, що їх турбують.
Поштовхом для створення чат-боту стала нагальна проблема. Тисячі харків'ян, які виїхали на початку повномасштабного вторгнення, не мали змоги дізнатися, що відбувається з їхньою оселею. Саме тому з'явився сервіс «Харків — твій дім». Він дозволив користувачам швидко отримати дані про пошкодження будинку. Але на цьому у департаменті цифрової трансформації не зупинились. Сервіс регулярно удосконалюють, додаючи нові функції. Зокрема, одну із них впровадили зовсім нещодавно.
На сьогоднішній день ми маємо оновлений сервіс. В чат-боті є можливість отримати інформацію за критеріями пошуку певної адреси щодо ступеню ушкодження житла у харків'ян, отримання висновків комісії попередніх щодо ступеню ушкодження та подальших рекомендацій щодо цієї інформації.
А як же знайти сам чат-бот? Із цим може впоратися кожен охочий. Достатньо відкрити додаток Telegram та знайти сервіс через пошук, а далі залишається лише обрати потрібний розділ в меню.
Для того, щоб скористуватися чат-ботом «Харків твій дім», необхідно зайти в Telegram та в пошуку ввести назву чат-боту, це «Харків твій дім». Він буде з синеньким логотипом. Можна сюди зайти, нажати далі меню та скористатися всіма сервісами, які є в чат-боті. У нас є сервіс інформація про пошкодження будинку, перевірити стан заяви є відновлення, як пошкоджене, так і знищене, життєзабезпечення та громадська безпека, знайти найближче укриття – це поділитися своєю геолокацією, знайти найближчі пункти незламності – це також поділитися геолокацією, знайти найближчі пункти харчування, знайти найближчі бювети, тобто пункти питної води. Є також послуги для ветеранів, послуги для В П О та графік руху поїздів метрополітену.
Попри простоту сервісу, для людей елегантного віку робота зі смартфоном іноді може бути складною. Саме тому профільний департамент організовує безкоштовні курси цифрової грамотності. В університеті третього віку навчають опановувати сучасні технології, зокрема і цей чат-бот.
Для нас дуже важливим є для того, щоб наші сервіси користувалися попитом серед населення. Для людей елегантного віку ми проводимо безкоштовні курси, міські курси цифрової грамотності, де безумовно надаємо їм допомогу щодо користування цими сервісами та навчання їх вплоть до отримання сертифікатів про успішне проходження навчання.
Інноваційність сервісу вже визнана на національному рівні. Міністерство цифрової трансформації радить іншим містам вивчити харківський досвід, адже подібного комплексного безкоштовного чат-боту в Україні наразі більше не існує.
Харків є лідером серед інших міст України. А чат-бот «Харків твій дім» Міністерство цифрової трансформації виділило як той, що має певні прерогативи серед інших міст України, а також привело в приклад міста Харків для інших міст України. В цьому плані він є унікальним, тому що подібних сервісів в повному обсязі немає в жодному з міст.
У подальшому, обіцяють у профільному департаменті, сервіс буде лише розширюватися. Зокрема, невдовзі місто анонсує запуск нових цифрових можливостей, частина з яких доповнить функціонал «Харків – твій дім».
Будуть додаватися нові функції, не лише чат-бот «Харків твій дім». В грудні цього року у нас в місті Харкові будуть нові сервіси, тому ми будемо вам про них розказувати, будуть стосуватися в тому числі і транспортних сервісів та інших.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Андрій Сириця та Юрій Бобикін. Харків. Новини.